Гарантії безпеки, але ніякого НАТО для України. Сполучені Штати, які дуже хочуть посадити Зеленського за стіл перемовини з диктатором Путіним, обіцяють прописати в мирній угоді пункти, які мають гарантувати, що Росія більше на нас точно не нападе.
Тож, що це може бути? І чи справді щось, окрім НАТО, може якось стримати країну-агресорку в майбутньому? Про це розкажуть наші кореспонденти.
Гарантії безпеки для України в разі закінчення війни анонсували у Сполучених Штатах і НАТО. Відомо, що над цією концепцією вже кілька місяців працює група з тридцяти країн. Окрім європейських країн і США, до напрацювання гарантій долучилися Японія та Австралія. Робота активізувалася після обіцянки президента США Дональда Трампа допомогти Києву досягти мирної угоди з Росією. За одним з варіантів, на території України розмістять європейських миротворців під прапорами своїх країн. Проте ця місія працюватиме під командуванням США.
Прем'єр-міністр чітко дав зрозуміти, що він готовий розглянути питання про відрядження британських військових у разі досягнення під час перемовин мирної угоди.
Свої війська, окрім Великої Британії, готові відрядити до України з десяти європейських країн, пише The Telegraph. Перший етап може передбачати розміщення європейських військ, зокрема сотень британських і французьких солдатів в Україні подалі від лінії фронту. Там вони допомагатимуть українській армії в навчанні та постачанні підкріплень, зазначають британські журналісти.
Йдеться про те, щоб надати Україні гарантії із зобов'язаннями та військовий захист, щоб у разі нового нападу Росії європейці разом із американськими силами були готові відбити атаку.
Окремо розглядають і так званий американський бекстоп. Він передбачає обмін розвідданими, спостереження за кордонами, озброєння та елементи протиповітряної оборони. Дональд Трамп заперечив можливість розміщення американського контингенту в Україні. Проте пообіцяв повітряну підтримку, адже Штати мають найкраще обладнання, каже господар Білого дому.
Коли йдеться про безпеку, європейці готові відправити людей на місце. Ми готові допомогти їм у певних речах, особливо, ймовірно, з повітря.
За даними американського телеканалу Sky News, підтримка США може мати різні форми. Наприклад, надання систем протиракетної оборони або винищувачів, які забезпечать дотримання безпольотної зони. Однак остаточна роль США у гарантіях безпеки досі залишається незрозумілою. Ясно лише одне – Вашингтон заблокував вступ України до НАТО, а це фактично виконання однієї з ключових вимог Росії. Та цього Кремлю, схоже, мало. Там зажадали, щоб гарантії безпеки для України на рівній основі забезпечували США, Велика Британія, Франція та Китай. Про це сказав міністр закордонних справ Лавров. До того ж, прихвостень Путіна цинічно заявив, що без участі Ерефії обговорення гарантій безпеки для України неможливе.